Що в тобі привабило мене? Чом до тебе серце потягнулось? Від тебе вода жива тече, все нутро від щастя стрепенулось. Спокій, мир і ніжність неземні моє серце грішне розбудили. Божої любові повнота без докору душу оголила. Ти святий, величний і простий. Я не можу словом описати. Всемогутній, добрий і благий. Хочу ще і ще тебе пізнати. У тобі я щастя віднайшла і гармонію раніше невідому. Поможи по світу, щоб несла вістку про Спасителя чудову. Нехай ближній, тонучи в гріхах, котрого темрява засліпила, сколихнеться, бо любов Христа добротою серце розбудила.